Силы Украины упорно обороняются, иногда ведут боевые действия по принципу «ни шага назад». И опять-таки недооценивать противника не надо.
Ни в коем
А то некоторые уже выступили с заголовками в некоторых средствах массовой информации налицо обрушение фронта, там враг отступает. Да вы что, товарищи?
То, что происходит на территории Российской Федерации, не находится на высоте. А откуда ей находиться на высоте? Армия была у параши.
Раздел российского государства. Украина войдет в НАТО. И натовские войска будут стоять под Курском и Смоленском. В этом виноваты вы, кто сегодня голосовал.
Ладно, давай по-твоему поедем. Через 300 Поверните направо.
Свечку прям прикинь.
В російських містах тривожно. Саратов та Енгельс зранку атакували безпілотники.
Владимирович, помогите нам, пожалуйста, помогите нам.
Ну, слушайте, сегодня уже такая ситуация, что надо говорить откровенно. Просто я считаю, что ситуация такова, когда уже не надо все время говорить, что все у нас хорошо.
У Білгородській області підняли прапор України. Дерусифікація на Курщині проходить успішно. А от бійці ЗСУ обурені магазинами «Рошен», які вони побачили на території Курської області.
Вже Курська Народна Республіка. І що ми бачимо? Петя збагачується.
Також президент Володимир Зеленський заявляє, Курськ – це частина великої військово-дипломатичної операції. Про все це вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
И у нас постоянная информация, и в информационной это мы все время показываем украинцев, которые не хотят воевать, и, так сказать, и все время общее это. Ну вот видите, они воевать не хотят. А при этом мы видим, воюют. И, видимо, мотивированы, и, видимо, умелые, и, видимо, как говорится, и воюют как надо. А зачем мы себя обманываем?
Уночі 26 серпня в російських містах Саратов та Енгельс лунали вибухи. Там заявили про атаку дронів, а в обстрілі звинуватили Україну. Про це заявив губернатор Саратовської області Роман Бусаргін, а також російські телеграм-канали. Повідомляють, дрони, якими були атаковані російські міста, нібито збила протиповітряна оборона. Однак їхні уламки впали на житлові будинки. Унаслідок цього в Саратові одна жінка зазнала серйозних поранень, її ушпиталили. У Енгельсі минулось без постраждалих. Згодом стало відомо, в Саратові постраждали 4 людини. Як повідомили в Міноборони РФ, загалом над країною нібито збили 20 дронів, зокрема 9 над Саратовською областю.
Горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то?
Киев будет взят так быстро? 1,5-3 дня.
2 дня, потом падение города.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, возьмем Киев.
Бля, это семиэтажку прилетел.
Ну, вы меня простите, но на протяжении 2,5 лет, уже почти 3, мы говорим о том, что на всех российских военных аэродромах должны стоять железобетонные укрытия, в которых находится техника. Мало того, что это помогает сделать невидимым, где что есть, но и также защищает. Скажите, пожалуйста, это уже наконец реализовано? Или у нас в стране мало железобетонных заводов? При этом напомню, что когда министр обороны Андрей Рэмович Белоусов эту тему поднял, он сказал, что сейчас работы ведутся. Но, судя по атакам на наши аэродромы, как-то недостаточно быстро. Так же, как, вы меня простите, я человек не военный, я ни на что не претендую, но после лета 2022 года, когда появились «Хаймерсы» и атаки пошли на наши склады, неужели никому не пришло в голову, что сейчас время, когда не надо все концентрировать в одном месте?
Зазначу, в Енгельсі розташований аеродром, де базуються літаки російської стратегічної авіації, зокрема бомбардувальники Ту-160 і Ту-95 МС, які здійснюють пуски ракет по Україні.
Вооруженные силы Украины упорно обороняются, иногда ведут боевые действия по принципу «ни шага назад». И опять-таки недооценивать противника не надо.
Ни в коем
А то некоторые уже выступили с заголовками в некоторых средствах массовой информации налицо обрушение фронта, там враг отступает. Да вы что, товарищи?
Тим часом у Білгородській області підняли прапор України. Відео зняте в Грайворонському окрузі в селі Новостроївка.
Раздел российского государства. Украина войдет в НАТО. И натовские войска будут стоять под Курском и Смоленском. В этом виноваты вы. Кто сегодня голосовал?
Владимирович, помогите нам, пожалуйста, помогите нам.
А от жителі Суджі Курської області Росії, яке знаходиться під контролем українських військових, заявили, їхнє місто є територією України. Відео спілкування місцевих мешканців з українськими військовими з'явилося в мережі. Передає Депо.ЮА.
Конечно, как же. Это наша Украина.
При цьому жінка спілкувалась з військовими українською мовою. Нагадаю, раніше один із жителів Суджі описав свої враження від зустрічі з українськими військовими. Він зазначив, сподівається на захист ЗСУ та готовий вивчити гімн України.
Я говорю: «Что нам делать теперь? Что будет?» Ну, типа, что делать? Говорит: «Учите гимн украинский и готовьтесь к референдуму». <laughs> Честно говоря, уже с каким флагом жить, главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Хватит уже воевать. Душа уже неимоверно изболелась от всего, от потерь, от человеческих жертв, от бессмысленности этой войны. Нету за эти 2,5 года никакой идеологии, никакой.
Я был в этот раз в нескольких подразделениях, пока было время. Никакой идеологии. Ни у кого. Никто ничего не понимает. Как выглядит победа, для чего, то есть. Поэтому надо заканчивать, касается и военных, и мирных, и всех. Хватит бояться говорить правду. Хватит бояться и быть трусами. Как бы это ни звучало тяжело.
А от нардеп Петро Порошенко продає диктатору Путіну цукерки. Бійці ЗСУ обурені магазинами «Рошен», які вони побачили на території Курської області в Росії.
Заїхали ми в Лебедівка на, скажімо, вже Курська Народна Республіка. І що ми бачимо? Петя збагачується. Патріот України спонсирує Рашку.
Цукерки.
Операція ЗСУ в Курській області триває з 6 серпня. Попри бойові дії в регіоні, частина жителів Курщини досі удає, що залишаються поза політикою. Зараз місто Суджа перебуває під контролем Сил оборони України. Деякі місцеві жителі називають українських військових добрими та доброзичливими хлопцями. Вони зізнаються, російська влада не надто піклується про них, тому допомога від ЗСУ дуже доречна, пише 24 канал. За словами журналістів, жителі Суджі не надто реагують на питання про те, хто у всьому винен, чому почалася війна та чию сторону вони підтримують. Місцеві жінки знизують плечима, кажуть, перебувають між небом і землею та знову згадують про нібито дружбу між Росією та Україною.
Вы думаете, от нас это все зависит или как?
Не знаю, но судя по тому, что армия ваша воюет, там люди ее поддерживают, то есть какая-то все-таки поддержка, наверное, есть.
Мы, как от брусских жизней, говорится.
Думаете, нет?
Армию посылают. Вы знаете, солдаты это солдаты. Куда их пошлют, туда они идут. Они не сами солдаты же идут. Их посылают.
Но не кажется, что вас просто кинули?
Да мы уже давно это поняли, что нас кинули. Мы никому не нужны.
Ну, судя по тому, что украинские войска тут вам помогают.
Да, спасибо, они все молодцы.
Молодцы, ничего против не имеем, молодцы, ребята, хорошие все, такие доброжелательные.
Хлеб нам и воду, все доставляют. А так.
Хтось озвучує свою позицію чіткіше та прямо каже, взагалі до влади не ставиться позитивно. За словами місцевих, вся їхня влада лише для себе, а про народ ніхто не думає.
А о народе никто не думает. Кто думает?
Угу.
Это хорошо, что вы привезли нам и поесть, и хлеба, и воды.
И разрешают ходить везде, и по магазинам ходить, и берите.
А что думаете об украинских военных?
О, ребята, вообще мы с ними и по магазинам возили нас на машине. Хорошие ребята.
Ну,
Очень.
Молода жінка Людмила, яку зустріли журналісти, також позитивно висловилась про українських військових і навіть подякувала їм за те, що вони поряд.
Я не ожидала, <laughs> правда, что такое отношение будет, но ребята молодцы. Им большое спасибо. Они и нам и воду, и спрашивают, никто нас не обижает. Ну, мы рады, что они вот рядом. Что мы нуждаемся, они все привозят. Да. Просто, ну, раньше говорили, ну, придут украинцы, да они убивают людей и режут. Не знаю, я вот вижу люди, люди.
Война уже идет на территории Российской Федерации. И когда они делают рывок и так далее, означает, что разведка, все, что происходит на территории Российской Федерации, не находится на высоте. А откуда ей находиться на высоте? Армия была у параши, никому она была не нужна, она была таким почти атавизмом и так далее и тому подобное. Эту фиговую ситуацию нельзя исправить патриотическим воплем. А говорит, а почему все не так? Почему вы не в Киеве? Почему вы не в Варшаве? Почему такие плохие генералы? Откуда они хорошие возьмутся?
Курська операція є частиною великої військово-дипломатичної операції, і все, що робить Україна, робиться лише для того, аби примусити Росію бути готовою до справедливого миру. Про це президент України Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю представникам індійських засобів масової інформації, пише УНІАН. Відповідаючи на запитання щодо Курської операції, він зауважив.
Те, що ми робимо, робиться тільки для того, щоб примусити Росію бути готовими до справедливого миру. Курська операція не дала змогу їм захопити нашу Сумщину і послабити наші позиції, і посилити їх позиції знов.
Він додав, Україні було дуже складно без допомоги партнерів довгий час, і нам було дуже складно перехопити ініціативу, і нам це потрібно було зробити. І це один з етапів цього задуму.
І ви його побачили. Він спрацював, але він спрацював саме для того, для чого я говорю. До кінця всі цілі цих наших кроків я не можу вам розказати. Коли все закінчиться, ну, якщо у нас вийде, стане очевидним, для чого і що ми робили.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!